Привіт! Сьогодні ми спробуємо впоратися з брудною плитою. В цьому нам допоможе кисневий відбілювач O'Key. Беремо мисочку, насипаємо 2 ложки по відмітку, це 40 грам кисневого відбілювача, та заливаємо 1 літром окропу і чекаємо пару хвилин на активацію. Гарненько змочуємо губку та наносимо на варильну поверхню. Залишаємо так відмокати на 15 хвилин. Ну що ж, 15 хвилин пройшло, тепер гарненько все змиваємо звичайною водичкою. Протираємо кухонною серветкою або мікрофіброю. Щоб не залишилось розводів, протремо ще паперовим рушником. Вуаля! Плита блищить! Бо з O'Key завжди все окей!